Новиков, давай!
Стоп бій! Розійшлись бійці. Судді готові? Бійці готові? Бій!
Так красиво получилось, как в фильме каком-то.
Бійці, прошу підвестися і продовжувати.
Я думаю, их еще и на съемки где-то приглашают. Массовки эти всякие.
Лежал без сознания.
Давай, давай, хорошо, молодец.
Не, или кто там говорит, говорит.
Ломай канаты.
Судді готові? Бійці готові? Бій!
Он меньше, здесь только занимается. Три года.
Давай, давай, не переживай.
Судді готові? Бійці готові?
Переживай, не переживай, давай.
Бій!
Стоп! Бій! Стоп! Розійшлись. Маєте півтори хвилини на відпочинок.
Давай, давай, Саня!
Чудова серія. Боєць Ленчак дуже досвідчений боєць. На сьогодні він провів найбільше поєдинків з тих бійців, що сьогодні взагалі виступали.
Может, кусок металла отлететь должен?
Як бачите, перевага. Стоп бій!
Оля тут.
Судді готові? Бійці, прошу по своїх кутах. Все, боєць знімається. Технічна перемога.